Вітаю! Мене звати Юрій Захарійченко, я є експертом Українського центру оцінювання якості освіти. Ми продовжуємо розглядати пробний тест з математики ЗНО 2021. В цьому відео ми розглянемо останні три завдання з короткою відповіддю. Завдання 27. Обчисліть значення такого виразу, яке ви бачите на екрані. Перше. Зробимо по діям. Перетворимо перший множник. У вас є формула, яка дозволяє зробити такі перетворення. Тобто записати частку коренів під одним радикалом. В чисельнику можна записати 18 як 2 помножити на 9, вісімку як 2 помножити на 4, і тоді спільний множник двійку винести за дужки. Тоді двійки скорочуються і залишається корінь 9 мінус 4 коренів з 2. Першу дію виконали. Робимо другу дію. Корінь 9 мінус 4 корінь з 2 множимо на корінь 9 плюс 4 корінь з 2. Ця формула, яка є в довідкових матеріалах, допомагає записати їх під одним радикалом. Тоді формула скороченого множення а мінус b помножити на а плюс b дозволяє перейти до різниці квадратів. 9 в квадраті мінус 4 корінь з 2 в квадраті. Підносимо до квадрату. 81, 4 в квадраті 16, корінь з 2 в квадраті 2, 16 помножити на 2 – 32. Обчислюємо цю різницю 81 мінус 32, отримуємо 49 під знаком кореня, а корінь 49 – 7. Значення виразу знайшли. Залишається вписати його в бланк. Завдання 28. Розв'яжіть рівняння х плюс 4 помножити на модуль х дорівнює 3. Якщо рівняння має єдиний корінь, запишіть його у відповідь. Якщо рівняння має кілька коренів, то у відповідь запишіть їхню суму. Модуль. У довідкових матеріалах у вас є означення модуля. Тому, дивлячись на цю формулу, треба розглянути два випадки. Перший, коли х більше або дорівнює 0. Х – це вираз, який стоїть під знаком модуля. Розписуємо. Коли х більше або дорівнює 0, то знак не змінюємо. Рівняння набуває вигляду х плюс 4х дорівнює 3. Розв'язуємо. Х дорівнює 3 п'ятих або 0,6. Перевіряємо, чи дійсно 0,6 більше або дорівнює 0. Так, воно більше, тому це число є коренем заданого рівняння. Перший випадок розглянули. Другий – х менше 0.
Якщо х менше нуля, то модуль розкриваємо, змінивши знак. Рівняння задане набуває вигляду х мінус 4х дорівнює 3. Мінус 3х дорівнює 3, звідки х дорівнює мінус 1. Перевіряємо, чи дійсно мінус одиничка менше нуля. Так, тому вона є коренем заданого рівняння. У відповідь треба записати суму, оскільки у нас вийшло два кореня. Обчислюємо. 0,6 додати мінус одиничку буде мінус 0,4. І це число ми повинні вписати каліграфічним почерком в бланк. Вписуємо. Завдання 29. На курсах з вивчення іноземних мов як бонус запропоновано два безкоштовні заняття, одне з яких проводитимуть дистанційно, а друге в аудиторії. Тему кожного з цих двох занять слухач може вибрати самостійно з 10 запропонованих. Скільки всього існує способів вибору форм проведення цих двох занять та різних тем до них? Задача з теми комбінаторика. Читаємо основні моменти. Слухач може вибрати самостійно з 10 запропонованих два безкоштовні заняття. Отже, нам питають про кількість таких варіантів вибору. З 10 – 2. У довідкових матеріалах у вас є такі дві формули: число комбінацій, число розміщень. Якою формулою треба скористатися? По тексту бачимо, що одне з таких завдань проводитимуть дистанційно, а друге в аудиторії, тобто важливий порядок, в якому ми будемо вибирати, яке дистанційно, а яке в аудиторії. Якщо порядок має значення, а воно тут має значення, то перша форма не актуальна. Ми використовуємо саме розміщення. Хочу зауважити, що якби не було цієї підкресленої синім кольором фрази, то ми б тоді використали формулу C із N по K. А так підставляємо всі задані величини в цю формулу. N у нас дорівнює 10, вибираємо з 10, а вибрати треба 2. N дорівнює 10, K дорівнює 2, підставляємо і починаємо скорочувати. 10 факторіал можна записати як 8 факторіал помножити на 9 і помножити на 10. Тоді 8 факторіал і 8 факторіал скорочуються, залишається 9 помножити на 10, 90 варіантів. Це число треба каліграфічним почерком вписати в бланк. Вписуємо. Отже, ми завершили розглядати завдання з короткою відповіддю. У наступному відео ми розглянемо завдання з розгорнутою відповіддю.